Доброго здоров'я всім добрим людям. А всі рашисти, імперці, совкодрочери ідуть нахуй за крейсером Москва. Сьогодні покажу черговий свій маленький резонансник на IR2153 або L6571, або на інших аналогах. Блок живлення компактний для паяльників типу TS-100 і інших компактних паяльників з живленням 24 вольта і потужністю 65 Вт максимальною. Блок живлення може постійно видавати потужність близько 30 Вт і пікова потужність 65 Вт. Для паяльників не потрібна постійна потужність 60 Вт. Вони споживають таку потужність тільки при старті, поки жало не нагріється. А потім йде споживання 20-30 Вт. І то якщо паяти. Якщо не паяти, там споживання може бути в районі 2-3 Вт на підтримання температури. Блок живлення виконаний в корпусі від китайської дешевої зарядки для мобільних телефонів. Має ось такий вигляд. По написам знайти таку зарядку в продажу і самому зробити такий блок живлення. Під відео буде ссылка на архів з потрібними файлами для замовлення плат на PCB 24 COMUA. Це наш місцевий виробник плат. За неділю зроблять отакі плати. Пароль, як і раніше, буде "Путін хуйло" англійськими літерами по версії Google перекладача. Отак виглядає монтаж. Зараз тут перекриває частину видимості термореле, яке замикає живлення мікросхеми при перегріві. Коли воно охолоне, реле розмикається і блок живлення знову стартує і працює далі, поки не перегріється або поки не вимкнути. Тут погано видно. У мене є декілька не зовсім запаяних плат, тут краще видно.
З зворотньої сторони намальовані, де повинні бути перемички. Тут більш товсті, тоненькі перемички, і отут вихідна товста перемичка. Тут бажано десь міліметровим проводом. Тут можна 0,6, 0,7, 0,8. А ці взагалі 0,2-0,3 мм провід. Схема та сама, що в моїх минулих блоках живлення. Різниця тільки в вихідному трансформаторі і в ємності вхідного конденсатора високовольтного фільтра. А все інше майже те саме. Первинну обмотку потрібно мотати ліцендротом 13 жил по 0,1. В моєму трансформаторі намотано 16 жил по 0,1, але я просто перепутав катушки з ліцендротом і не той намотав. Тут навіть 13 жил по 0,1 з великим запасом. 60 витків, 4 шари. На фото можна побачити, скільки до краю потрібно не домотувати. В той вільний простір буде намотуватись вторинна обмотка. Обмотка номер 2 має 5 витків проводом 0,16 мм. Моножила в тройній ізоляції. Добре ізолюємо перехід первинної обмотки. Потім вільне місце, мотаємо вторинну обмотку. Вона має 2 по 8 витків, провід 35 жил по 0,1. Мотаємо відразу в два проводи. Ну і кінці вже розпаюємо так, щоб обмотки були включені послідовно відносно центрального виводу трансформатора. Сам трансформатор має повітряний проміжок, який потрібно підібрати таким чином, щоб індуктивність первинної обмотки загальна при розімкнутій вторинній повинна бути десь біля 1200 мікрогенрі. В мене вийшло 1228. Ну, тут плюс-мінус 10% все буде працювати. Навіть плюс-мінус 20% також буде працювати. Проміжок я робив от такою товстою каптоновою стрічкою. Вона доволі таки щільна і як ізоляцію для трансформаторів не вийде використовувати, а от як прокладки нормально підходить. Тут в мене по два шари з кожної сторони. Загальний проміжок 0,2-0,25 мм. Саму точну величину проміжку міряти не потрібно, потрібно просто підібрати по значенню загальної індуктивності близько 1200 мікрогенрі. Потім замикаємо силову вторинну обмотку і міряємо індуктивність розсіювання. У мене вийшло 203 мікрогенрі.
Якщо мотати проводом 13 жил по 0,1, індуктивність буде трішки більша, тому що об'єм первинної обмотки буде менший і воно буде трішки більше простору для вторинної обмотки. Таким чином, зв'язок між обмотками буде трішки гірший і індуктивність розсіювання буде десь 220-230, може до 250 мікрогенрів. Мінімальна робоча частота з такою індуктивністю на 203 мікрогенрі повинна бути близько 60 кГц. Якщо буде індуктивність 250-240 мікрогенрі, якщо буде провід трішки тонший, то потрібно буде зробити мінімальну робочу частоту десь 55 кГц. Для цього потрібно буде трішки збільшити опір резистора R4 36-35 кОм. Хоча він і з таким резистором буде працювати, просто буде трішки більша мінімальна робоча напруга. З таким значенням мінімальної робочої частоти і індуктивності розрахункова мінімальна робоча напруга в мережі 160 вольт. Якщо її такою залишити для індуктивності 250 мікрогенрі, то буде десь 180-190 мінімальна робоча напруга. Ну, при нормальній мережі буде працювати без ніяких замін з тими номіналами, які вказані на схемі. Вихідний дросель можна як на ферритовому осерді, так можна просто витків 5-6 намотати без осердя. Він буде свою функцію виконувати. Вхідний синфазний дросель намотаний проводом 0,4 мм в тройній ізоляції. Купувався на вороні. Таким чином він намотаний в два провода і підряд. Якщо буде провід звичайний, то бажано розділити каркас на дві частини і намотати одну половину і іншу половину обмоток, і там вже якось підключити. В самому корпусі потрібно трішки поприбирати перегородок, тому що вони заважають вставити плату. Ну і на цій кришці потрібно прибрати зайвий пластик, який впирається в конденсатор. Ну і тут були виступи, які тримали плату рідно. Їх теж прийшлось прибрати. В цій частині встановлено термістор, тому що на платі для нього не було місця. На самій платі є повноцінний фільтр, є конденсатор по входу, синфазний дросель, варістор, запобіжник на 1 А, підсвітка SMD діод. Перейдемо до тестів. Блок живлення буде вмикатись в мережу.
На вихід на сам блок живлення підключений вольтметр. Замір напруги на вихід самого блока живлення, тому що бачите, яка стабілізація самої схеми. Тому що напругу на ваттметрі буде впливати опір проводів. І напруга буде падати в залежності від навантаження. Так, без навантаження 24-26. Вмикаємо навантаження. 25 Вт, 24-25. Але тут є ще свої трішки проводів, тому це теж невеличке падіння на проводах. От з такою потужністю 25 Вт я його тестував більше години. Трансформатор був самий гарячий в зоні вторинної обмотки. Там була температура по показанням пірометра під 75 градусів. Але руками я міг все втримати. Поміряв термопарою. Там не дуже щільне прилягання, але там було 53 градуса максимум, що термопара показала. По пірометру транзистори були близько 62 градусів, і діоди теж були десь 60 з копійками градусів. Але пірометр — це такий брехунець, що ним дуже проблематично точно поміряти температуру. А термопарою це треба все вимазати в термопасту. Та ж сама проблема з всякими тепловізорами. Вони теж показують температуру, часто можуть від фонаря. Тому що блискучі поверхні вони по одному показують, не блискучі поверхні вони по-іншому показують, при тому ж самому матеріалі. Так, ну збільшимо трішки навантаження. Бачимо 48 Вт. Вихід так само 24-25. 56 Вт. Вихід 24-25. Стабілізація відмінна. Ну і коротке замикання. Потрібно вимкнути навантаження. Блок живлення перезапустився.
Не запускається він знову, тому що конденсатор софтстарта не розряджений. І він пробує на мінімальній робочій частоті стартануть, а конденсатор на виході 1000 мікрофарад доволі таки великий і спрацьовує захист, тому потрібно прибрати навантаження і блок живлення перезапускається. Зараз можна подивитися на рівень пульсації на виході. Замір на конденсаторі 1 мікрофарад. Це стандарт для заміра рівня пульсації. І бачимо по ВЧ дуже малі пульсації. Там десь 40-50 мВ, але це стрибає на низькій частоті. Ось. Це у нас стрибає на частоті 100 Гц. Друга гармоніка мережі. Ну і бачимо 100 мВ. Збільшуємо навантаження. Рівень росте 200 мВ. 57-56 Вт, 260-270 мВ. Але потрібно пам'ятати, що в нас вхідна ємність 33 мікрофаради всього. Якщо її збільшити до 50 мікрофарад, то на 50 Вт буде менший рівень пульсацій. Але навіть з таким рівнем пульсації для паяльника доволі таки чисте живлення. А зараз перевіримо роботу з паяльником. Паяльник холодний. Вмикаємо. Максимальна потужність була 60 Вт. Так. Все, нагрівся 350 Вт. При прогріві масивних полігонів потужність 22 Вт, 20 максимум. Якщо вімкнути турбо, у мене на турбо 400 градусів, то споживання вже більше 25, 26, там 27 Вт, до 30 Вт споживання. І то воно стрибає, якщо Жало не трогати, то вже там менше 10 Вт буде. А зараз більш потужне жало. Це С4. Це обрізаний T-12. Тому споживання буде трішки більше. Жало повністю холодне. Але при старті так само десь до 60 Вт. Правда, гріється вже довше. Ну, з цим жалом можна температуру і меншу зробити. Воно доволі товсте і теплоємність в нього добра. Ну, видно, потужність споживання стрибає до 50 Вт. З цим жалом контролер хуже справляється, але температуру тримає більш-менш нормально. І паяє ним вже краще, прогріває масив. Але все одно, коли прогріється, потужність при пайці в районі 30 Вт. Коли в простой, там 15-20 Вт. А зараз смертельний номер. Жало GBC C245. В нього доволі таки велика потужність. Ну, і його вже блок живлення не витягує, тому що потрібна потужність для старта більше 100 Вт. Під це жало в мене є блок живлення в минулих відео. Шукайте, там пікова потужність в нього 150 Вт. От з тим блоком живлення вже можна підключати паяльники з жалами GBC 245. А цей блок живлення нормально витримує T-12 і рідні жала від TS-100 і SQ-001. Ось такий доволі компактний блок живлення вийшов. Комплектація доволі проста і трансформатор не такий і складний. Зможе намотати навіть не дуже досвідчений радіолюбитель. Ну, правда, монтаж весь SMD. Тому потрібно буде потренуватись. У мене є відео по тому, як паяти SMD компоненти звичайним паяльником. Ну, хто хоче заморочитись, можна і паяльної пасти, і не показав, як світить світлодіод. От можна побачити, доволі таки яскраво.
Видно навіть вдень. Блок живлення буду продавати, тому якщо хтось бажає собі кишеньковий блок живлення для паяльника на T-12 або інших, можу продати. Ціна буде десь, для початку 700 гривень. Виложу на OLX. Кому надо, шукайте. В комплекті буде XT30, щоб підпаяти потрібний провід. Звичайно, ви можете купити китайський блок живлення. Це така справа. Можна купити на 65 Вт. Він буде навіть трішки дешевший. Але тут сама зарядка коштувала близько 200 гривень, плюс комплектуючі, плюс робота. Тому стільки було роботи зроблено і отримати в результаті 100 гривень не бачу в цьому ніякого сенсу. Тому, хто хоче дешевше, робіть самі. Схема є, плата є, як намотати трансформатор є. От купите всі компоненти, зробите, запустите і от порахуєте, чи зекономили ви гроші, чи не зекономили, скільки у вас часу піде на все і скільки ви грошей потратите. Тому всім вдачі. На сьогодні все. Слава Україні, смерть окупантам і допомагаємо нашій армії.